12 липня пройшло чергове засідання виконавчого комітету Сєвєродонецької міськради. У порядку денному 13 питань. Першими трьома члени виконкому розглянули проекти рішення про роботу координаційної ради з питань розвитку підприємництва у Сєвєродонецьку за перше півріччя цього року, програму підвищення рівня безпеки дорожнього руху на поточний рік і проект міської цільової програми розвитку міського електротранспорту. Розглянули та прийняли члени виконкому і два питання щодо врегулювання відносин ОСББ «Сосновий бір Сєвєродонецьк» та «Сєвєродонецький престиж 11» і житлово-комунальними підприємствами. Зокрема, цими проектами рішення передбачена передача вище зазначеним ОСББ з 1 серпня цього року функцій з управління багатоквартирними будинками і забезпечення потреб співвласників в отриманні житлово-комунальних послуг, з належного утримання житлових будинків та прибудинкових територій, у тому числі видачі довідок про склад сім'ї та з місця проживання. Прийняли присутні до відома інформацію про стан роботи щодо соціального захисту дітей, а також виконання опікунами своїх обов'язків у відношенні підопічних дітей та схвалили встановлення режиму роботи складу продовольчих товарів одного з підприємців міста. Наостанок розглянули члени виконкому низку питань у сфері опіки над неповнолітніми, повідомляє відділ внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю Сєвєродонецької міськради.